Послідовність вечірнього демакіяжу коротко. Спочатку знімаємо макіяж з очей та губ. Пам'ятаємо, що треба трошки потримати для того, щоб менше терти. Процес зняття макіяжу з очей – це процес хімічний, не фізичний, щоб не розтягувати шкіру. Трошечки потримали, зняли, перевернули ватний диск і закінчили процес очищення. Те саме робимо з другим оком. Розслабляємося прямо в ліжко. Я навмисно взяла прозору корзиночку, щоб показати, як там все розташовано. У мене трошки інакше вона. Наступний етап – зняття макіяжу з губ, якщо ви губи малюєте. Та сама рідина. Очі і губи потребують одинакового зняття. У мене anti-age, але це не є важливо. Наступний етап – це гідролат. Тепер молочко. Наносимо на ватний диск і ретельно очищуємо все все обличчя, приділяючи особливу увагу ділянкам з розширеними порами, ділянкам з мімічними зморшками. Закінчуємо десь приблизно біля ключиць, не квапимось, десь пару хвилин може тривати ваше зняття макіяжу з обличчя. Ця діляночка дуже важлива. Бачите, я не розтягую шкіру. Підбираємося до корінчиків волосся. Угу. Перевертаємо ватний диск. Молочко зніме повністю і макіяж, і все, що потрапило на наше обличчя протягом дня. Можна повторити двічі, особливо для тих, хто любить використовувати макіяж доволі інтенсивно. Наступний етап – тонізування. Беремо тонік на ватний диск і завершуємо етап очищення, підготовуючи нашу шкіру до нанесення активів наших кремів та сироваток. Це не тільки дуже приємна процедура, а ще й напрочуд корисна, оскільки підсилює дію наших доглядових засобів. Наступний етап – крем для шкіри довкола очей. Беремо на пальчик виноградне зернятко, розділяємо на два пальчики і ось такими рухами наносимо на ділянку довкола очей. Наступний етап у нас крем для губ.
М. Корисно і приємно. Після цього сироватка. Тепер крем для обличчя. І все. І ви можете спокійно лягати спати. Ваша шкіра готова оновлюватися. Наразі я використовувала ті продукти, які я обрала для себе зараз. Ваша серія може відрізнятися в залежності від потреб вашої шкіри. Тому тут важлива лише послідовність. Ось так от ви можете тримати вашу корзинку і робити догляд саме в тому місці, де вам зручно. Зазвичай ми з Мелісою паримо ніжки в ванночці з магнієм, і в цей момент я роблю свій догляд. Все займається в одну-дві хвилини.